Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що дасть мені цей день. Господи, дай мені цілком віддатися волі Твоїй святій. Господи, на всяку годину цього дня усьому настав і підтримай мене. Господи, відкрий мені волю Твою для мене і оточуючих мене. Господи, які я б не отримав звістки протягом дня, дай мені прийняти їх з покірною душею і твердим переконанням, що на все свята воля Твоя. У всіх словах і справах моїх керуй моїми думками і почуттями. У всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Навчи мене прямо і розумно діяти з кожним членом сім'ї моєї, нікого не бентежачи і не засмучуючи. Господи, дай мені силу перенести втому прийдешнього дня і всі події протягом дня. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, сподіватися, терпіти, прощати і любити.